Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Оксанка. Незабаром свято мам, і Оксанка хоче подарувати своїй матусі красиву серветку, але не знає, як їй це зробити. Давайте їй допоможемо. Погляньте, що це? Так, це серветки. Вони бувають різного кольору, різної форми. Давайте допоможемо нашій Оксанці намалювати ось таку серветку в подарунок матусі. Погляньте, якої вона форми? Так, квадратної. А якого кольору? Біла, молодці малята. А що на ній зображено? Так, прямі лінії. Таку серветку я пропоную вам сьогодні намалювати. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Подивіться, ось моя міцна й дружна сім'я. Ось це мама, а це я. Ось бабусенька моя, ось і тато, ось і дід. Проживемо ще сто літ. Молодці! Для роботи нам потрібні білий аркуш квадратної форми, фарба, в мене зелена, пензлик, водичка і серветка. Вмочуємо пензлик спочатку у водичку, потім у фарбу і проводимо пряму лінію зліва направо. Ось так, не відриваючи пензлика від аркуша. Знову вмочуємо пензлик у фарбу і проводимо пряму лінію зверху донизу. Лівою ручкою притримуємо аркуш паперу і так малюємо прямі лінії з усіх сторін. Так, після роботи промиваємо пензлик водичкою і витираємо серветкою. Ось така гарна серветка получилася у нас. Малята, а що ми сьогодні робили? Так, подарунок для матусі. Що ми прикрашали? Серветку. Для кого? Для мами, молодці. А що ми малювали?
Так, прямі лінії, розумнички. Малята, пропоную вам вдома намалювати серветки для ваших мам. Ваші мами дуже зрадіють і будуть задоволені. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!